Визначити найбільше ціле значення а, за якого коло задане рівняння перетинає вісь ординат у двох точках. Запишемо рівняння кола х відняти х нульове у квадраті, додати y відняти y нульове у квадраті дорівнює r квадрат. Отже, х нульове дорівнює, це протилежне до нашого виразу, сім відняти два а, отже, мінус сім плюс два а або два а відняти сім. Y нульове протилежне до мінус трьох, три, радіус у квадраті шістдесят чотири, а отже радіус буде дорівнювати восьми. Ну, схематично побудуємо. Сказано, що рівняння, що коло в нас перетинає вісь ординат у двох точках. Y три, але х в нас невідомий. Тобто центр кола в нас може бути, наприклад, ну, ось тут точечку поставимо, х не знаємо, а y три. Радіуса вісім. І тепер коло перетинає у двох точках вісь y вісь ординат. Але це ми взяли схематично. У нас може бути варіант, коли коло дотикається до осі ординат. Дотикається, y в нас визначений три, y три, щоб воно дотикалось, ось, уявили, дотикається. І з цієї сторони так само побудуємо, але так, щоб воно дотикалось. Тобто в нас радіус буде ось вісім. Коли радіус в цьому випадку вісім, то і дотикається до осі ординат, то х буде мінус вісім. Коли розглянемо другий випадок, коли центр кола знаходиться в першій координатній чверті, то щоб воно дотикалося, радіус вісім, отже, х буде вісім. Отже, х нульове в нас має бути між числами мінус вісім і вісім. Тобто два а мінус сім більше мінус восьми, менше восьми. Переносимо мінус сім вліву в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Буде мінус вісім додати сім і вісім додати сім. Отже, два а в нас знаходиться в межах від мінус одного до вісім і сім п'ятнадцяти. Поділимо на два. Мінус один ділимо на два, мінус одна друга, п'ятнадцять ділимо на два, п'ятнадцять других, сім цілих п'ять десятих.
Не включаємо ці значення, мінус одна друга, або давайте десятковим дробом, мінус нуль цілих п'ять десятих і сім цілих п'ять десятих. Отже, А між цими числами знаходиться. Найбільше ціле значення. Найбільше ціле сім цілих п'ять десятих, а найбільше сім. Відповідь сім.